Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про справедливе в лапках правосуддя шахрая в мантії. Що таке шахрайство? Чи може бути шахраєм суддя? Яка відповідальність має бути за шахрайські дії судді? Чи брехня та шахрайство мають щось спільне? Такі питання виникають в мене після ознайомлення із численними судовими рішеннями Буського районного суду Львівської області, до яких внесені відомості, що не відповідають дійсності. Як приклад наведу судове рішення від одинадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року у справі чотириста сорок дріб двадцять один дріб сімнадцять. Постанова про накладення адміністративного стягнення на жительку села Ріпнів Буського району, асистентку Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. У цій справі до реєстру внесено тільки одне згадане судове рішення. Протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять чотири КУпАП, порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження за статтею пошкодження транспортних засобів, надійшов до суду та був розподілений на суддю Мельника Сергія Романовича о десятій тридцять першій годині одинадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Про що ж мова? двадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року о десятій, об одинадцятій п'ятдесят на перехресті вулиць Чайковського Ковжуна, перебуваючи за кермом автомобіля, порушила правила дорожнього руху, руху, що привело до Д Т П. Правопорушення підтверджується протоколом про адміністративне правопорушення від одинадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Зауважте, справа розглядається одинадцятого січня і протокол складений одинадцятого січня. І справа надійшла до суду одинадцятого січня. Далі у тексті постанови зазначено. Вважаю, що в діях громадянки наявні ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто двадцять чотири КУпАП, і далі суддя постановив визнати порушника винним у вчиненні адміністративного правопорушення та накласти на нього стягнення у виді штрафу триста сорок гривень. На той час, та вона і сьогодні, по-моєму, так і є. Скільки ж у цьому судовому рішенні порушень закону або брехні? Перше. Суддя порушив вимоги статті двісті шістдесят вісім КУпАП, згідно якої справа розглядається у присутності особи, яка притягається до відповідальності. А згаданої асистентки у судовому засіданні не було та й не могло бути. Чому? Та тому, що тільки одинадцятого січня був складений протокол, схема Д Т П, протокол огляду місця Д Т П, відібрані пояснення від сторін учасників Д Т П одинадцятого числа, одинадцятого січня.
Друге, суддя порушив вимоги статті двісті сімдесят сім риска два, згідно якої повістка особі, що притягається до відповідальності, вручається не пізніше, як за три доби до дня закінчення справи в суді. Звичайно, що повістку ніхто не направляв, ніхто нікого не викликав, а це все фікція, це все фальшування. А, а тепер поміркуємо, у який спосіб суддя міг після отримання справи об одинадцятій тридцять один годині одинадцятого січня викликати цю асистентку до суду, яка проживає в селі Ріпнів, а там, мабуть, кілометрів десять від Буська, і яка працює у місті Львові. Явно видно, що в цей день він не міг би забезпечити явку правопорушника до суду. Але, незважаючи на згадані приписи закону, суддя пішов їх на порушення і розглянув справу саме в день отримання справи після авторозподілу одинадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Та ще й у цей же день, цей же день, після того, як він написав і сказав, що це, що це розгляд був в судовому засіданні, взяв, направив копію, електронну копію судового рішення до реєстру. Громадяни України, <clears throat> які не обізнані з вимогами КУпАП, ніколи не звернуть увагу на викладені мною елементи обману, закладені суддею у судовому рішенні. Викладені мною відомості засвідчують службове підроблення суддею згаданого судового рішення, тобто внесення ним до офіційних документів завідомо неправдивої інформації, адже в день складання протоколу про адміністративне правопорушення, вірніше про адміністративне правопорушення працівником поліції одинадцятого січня та надходження в цей же день матеріалів протоколу до суду, їх розподіл о десятій тридцять першій, навіть до гадалки не треба ходити, це звичайна фальсифікація. А тепер подумаємо, для чого таку липу сотворив суддя? На мою думку, це зроблено з метою полегшити в лапках собі життя на виробництві правосуддя. Не потрібно викликати правопорушника, інші сторони провадження, гаяти час на розгляд справ, якщо можна написати фікцію на папері, видати її за судове рішення і вже півгодини або годину робочого часу зекономив. І таких рішень судових є тьма тьмуща. Тобто такі дії судді мають умисел на службове підроблення постанови у цій справі в особистих цілях, які він вчинив з використанням свого службового становища, всупереч інтересам служби. Це ознаки кримінального правопорушення, до речі. А тепер порахуємо, які збитки суддя наніс державі такими діями. Я вже не кажу про моральність поступку.
У дві тисячі сімнадцятому році місячний штатний оклад судді становив шістнадцять тисяч гривень. Тобто в день суддя заробляв приблизно так, бо якщо поділити на кількість робочих днів, то приблизно буде двісті, вісімсот гривень. А тепер порахуємо, які збитки суддя... Е, е, а тепер в день, значить, вісімсот гривень. Оцінка діяльності кожного судді здійснюється не годинами, а своєчасним і справедливим розглядом судових справ, отриманих ним, хоч одночасно присутність на роботі кожного судді фіксується у табелі обліку робочого часу. Ну добре, давайте говорити, це є справедливе судочинство чи ні? На мою думку, ні. Тому що це воно все суд, судове рішення сфальшоване. Якщо суддя в день вчинить хоча б одну таку фальсифікацію судового рішення, то можна говорити про те, що він незаконно отримав за таке судове рішення, йому ж нарахована була зарплата, то він, я рахую, що як мінімум сто гривень йому заплатили за, за те, що він сфальшував. сто гривень грошової винагороди. Тобто сфальшував і направив до реєстру це сфальшоване рішення. Я вже не буду вести про моральний облік такого судді. Саме дії засвідчують його шахрайське нутро. А що означає слово «шахрай»? На сторінках інтернету читаємо. Шахрай – це той, котрий дурить інших, зловживаючи довірою в корисливих цілях. Шахрай, аферист, пройдисвіт, злодій, ошуканець, пройда, крутій, брехун, людина нечиста на руку. А тепер поміркуємо, чи згадані слова можна віднести до судді, який ухвалив судове рішення, до якого вніс неправдиві відомості, тобто вчинив обман. Він обдурив нас, користувачів реєстру. Він обдурив сторони провадження. Очевидно, що обдурена іще не встановлена кількість користувачів реєстру громадян України. Він вчинив обман в корисливих цілях чи не вчинив? Очевидно, що так, саме в цілях створення видимості належного правосуддя та кількісних показників у своїй діяльності. Чи він зловживав при цьому службовим становищем? Очевидно, що зловживав, адже творив правосуддя від імені України в мантії з нагрудним знаком судді, усвідомлюючи, що він здійснює службове підроблення. Хочу поставити риторичне запитання до всіх і до суддів в тому числі. Скільки таких липово сфальшованих судових рішень за рік видав на гору як шахтар суддя Мельник?
Як ви гадаєте, шановні, скільки він міг видати? десять, двадцять, тридцять, а може сто і двісті? А скільки таких судових рішень видав на гору суддя Журебіда, суддя Кос, суддя Шендрікова? Це я перерахував всіх суддів, які налічує склад Буського суду. А скільки таких, скільки, вірніше, працівників суду задіяні у цьому фальшуванні судових рішень? Уявляєте, в кожному суді є помічник і секретар. І всі вони задіяні в цих фальшуваннях. Тобто по одному секретарю і по одному помічнику це точно, які готують, готують згадані судові рішення. Виникає запитання, знову риторичне. Хто ж нас судить? Хто ж здійснює правосуддя в Україні? Шахраї в мантіях? Кого ж утримує держава на посадах суддів? За що їм платять винагороди? По сто і більше тисяч в місяць. Коли пенсія, люди часом пенсію отримують дві, три, чотири тисячі. Їм платять по сто тисяч. За що? За те, що вони фальшують оці от справи і дулю в кишені тримають. За що вони отримують такі космічні пенсії? За, за цю брехню сотворили корупційного монстра в державі, а не судову систему зі справедливим правосуддям. Це корупційний монстр. На цьому я хочу сьогодні завершити цю розмову. Ця тема буде продовжена у наступних розповідях про Буський районний суд Львівської області. Тому прошу ще раз підписуватись. Для того, щоб своєчасно отримати таку інформацію, прошу підписуватись на мій канал, коментувати, якщо це комусь цікаво. Якщо не цікаво, це справа кожного. З вами був Олександр Сергійович Жуков. Дякую за увагу.